Підлісний, вуще стоїть. двадцять п'ять, да? Давід перший атакує. Давід перший атакує, Соловей Підлісний стоїм. Пішов отбор! Отбор активнее! Забивай!
Готовий.
Матвей, Матвей! Давид, сам мяч! С Артемом Соловей, разыгрываем!
Де п'ять?
Соловей, раз, Соловей, ближче!
Спиною до воріт, Давид, спиною до воріт! Ближче, Захар! Ще ближче!
Буде вонять.
Підлісний, добивання!
Ближче до воріт!
Б'єм, б'єм по воротам!
Ще, Саш, ще!
Матвей є, спокійно!
Ближче, Саш! Іди, Захар, іди, іди, іди!
Друга сторона!
Іди!
Добегай быстрее!
Спинка не випускай, Давид, назад, Саша, ліва нога!
Бей, Давид, забивай! Андрей, ножки сюда!
Страхуй, Захар!
Соловей, на мяч!
Назад, Захар, назад, допомагай, Давид, крути головою, не випускай за спину.
Убегай, Артем! Дальня, Підлісний!
Не викидуйся, Давид, ближче, ближче, Давид!
Вперед!
Саша, грай, Саша!
Матвей есть! Давид, выше! Підлісний!
Не переходь, Сашко, це не твій. Обігруй! Ще, Давид, ще йди!
Пас быстрее! Вперед играй!
Назад, Захар, назад, попрацюй!
Убегай! Обыгрывай!
Хорош, молодці, за спинку не випускай.
Давид! Да быстрее бежать в ворота!
Давид, трошки ближче цього гравця зустрічай, не давай йому думати. Сашка, ближче тут. Захар, оце твій, це Саш, ближче, Саш. Ще, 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 ближче, Макс, Маркевич, трошки ближче до середини.
Тимя!
Що в тебе вешка?
Синій м'яч, синій не наш, оборона.
Підлісний, иди сюда. Давид, останься. Сюда. Під удар, Матвей, быстрее мяч бери.
Макс, твій там. Захар, ближче тут, Захар, ближче!
Артем, Соловей, дальня штанга.
О, Давид, це твій, не випускай.
Пять проси.
Захар, тут твій, вибігаєш по передачі.
Ще візьми.
На зарядження. На зарядження по передачі вибігаєш.
Не підходила, підходила.
Глеб, та є п'ять, Глеб. Добігай за ним, добігай. Давид, я ж кажу, ти з ним граєш.
Все, дальня штанга твоя.
Як ти стоїш тут?
Все, на твоей позиции.
Ще, Рена, Захар, заходь середина, Захар, заходь! Захар! В центр зайди!
Спина!
Саша, вище один!
Підлізь!
Ще міняйся! Середина, Захар, не на фланзі, Захар! Вот! Спина!
Давай, Давид, активнее!
Захар, не треба вас двох в коридорі, заходь всередину, якщо він твій коридор зайшов, вот! Дай! Хорош! Один в нього! Назад, Саша, назад, Захар! Назад, Захар, назад, назад, назад! Ще, борись! Саша, ліва нога, Саша!
Матвей, ближче!
Захар, твій зліва гравець, не путайся, Саш, ти в нападі, так?
Під удар! П'ять проси, під удар!
Ближче там.
Під праву ножку!
Ближче!
Сюди!
Ближче, тут їх двоє!
Бий! Бий!
Ближче, Захар!
Бий! Бий ворота!
Хорош, Макс.
Давид, останься! Давид! Матвей, иди ближче. Хорош, хорош!
Саша, ноги ближче.
Соловей!
Лівіше! Ширина, не спіши, хай вони розташують.
Быстрее, Матвей, за свою!
Вище, Саша або Захар, напад один піді.
Забивай! Вперед грай!
О, давай, відбір. Іди, Захар, іди, іди, іди.
Давай за мяч боремся активнее!
Ще, сам.
Даня, чого ти вліво, Даня? Ну та сміливіше, Даня.
Жорстче, Макс. Захар, ближче доб'є.
Підлісний Соловей, помінялись флангами!
Саша і Захар.
Помінялись!
Один хтось має бути за, вам за спиною суперника, ви низько сідаєте.
Тьом, нижче, Тьома, трошки нижче! Давід зустрічає перший!
Захар, заходь центр, Захар.
Давід перший зустрічає!
Захар, центр заходь. О. Закрито, міняйся з Сашком, Саша, міняйся з Захаром, не стій. Подача, Макс, на останній.
Хорош, хорош, Давид, да, да!
Захар! Тебе якщо в центрі закривають, міняйся з Сашком, хай Саша опускається вниз. Вище, во! Саш, коридори, Саш.
Соловей, спина!
Відео ви знімаєте?
Матвей! Підлісний, Соловей, п'ять метрів проси. Артем, набігай! П'ять проси!
Саш, з ким граєш? Тут їх двоє, Саш, тут треба страхувати. Давай, де ти стоїш? Це твій гравець.
Розіграй, так само, розіграй!
Це твій гравець. Та ворота захищай, стань між ними ворота. Вот, Саш, лівіше.
Бий ворота! І ще раз, ще раз, Матвей, Давид, остань!
Давай, спина не випускай.
П'ять проси! Матвей!
Захар, уважно з гравцем. Саша, туди йди ближче. Саша, знов перед гравцем стань.
Соловей, дальня штанга! Да п'ять проси!
Та ворота захищай, де ти став, Саш.
Артем!
Саша, рухай!
П'ять попроси, пусть ударит!
Рухай! Ще рухай!
Саша до мене.
Ще рухай!
Напад, Артем. Напад, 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 Ковача. Матвій, не треба, ти вийдеш. Замість. Давид, Давид, м'яч лишай. Матвій, в-
Вуще стали, вуще!
Захар, заходь.
І Давид встречає. Внимательно! Підлізь, спина, підлізь!
Кевич, проси, Макс.
Соловей, лева рука, Соловей!
Так.
Зупиняй!
Хорош, Захар. Ще бори!
Вийди! Що за удар, Давид?
Іди, йди, йди, Артем, іди! Очі піднімай.
Спина, підлізь!
Ай, молодець.
Давид, сейчас отдыхать.
Молодчинка. Ні, ти... Так, давай поміняй. Артем, Матвій напад, Артем Ковачак справа, розлучав.
Уважно, Тьом, нижче, Тьом.
Вище, Матвій, вище.
Давид, Давид, перекривай середину, Давид.
Захар, вище, ширше. Відскок два один, лінію відскак.
Пішов, Давид іде, Соловей, лівий.
Быстрее, пас!
Молодець!
Раз, раз, подивись, Соловей.
Ще ні.
Не випускай за спину гравця!
Соловей бере м'яч!
Назад!
Давід, вернись назад.
Артем, оборона!
П'ять проси.
Рухай! Даня є!
Матвій, оборона нижче сідай, ти там не допомагаєш, Матвій.
Тьом, на м'яч.
Артем, твій цей вибігай. Макс, не випускай його, він може бігти, будь уважний. Вибігай в нього, бо б'є! Артем, не давай бити, Артем.
Давід, сюди.
Здорово, Захар.
Давід, Жека, центральний нападаючий.
Вище, Матвій, не спяк, вище йди.
Центральний нападаючий, Жень! Жека, де м'яч?
А не на місці, Макс. Артем, ближче, готуйся до втрати.
Ви!
Захар, Захар, Матвій, ви бачите, що втрата м'яча, там треба назад вертатись, допомагати. Думайте про оборону наперед.
На свою зайшли. Гуще, Тьом. Женя пішов.
Руб'я, куди будеш міняти?
Женя йде, пішов! Матвій! Тьом!
Ширше, вище.
Поворот! Підлізли, права рука! Матвій!
Ширше, вище. Захар, заходь в напад, середину один. Артем, відскочи під передачу. Захар, відскок. Заходь в серединку, Захар. Вот.
Ну ми вийшли походити, Тимофій.
Матвій! Голова!
Тимофій, активно!
Жека, отбор!
Що гуляє? Дивишся, як він приймає м'яч, рухається, лінія дивись.
Соловей, підлізли, помінялись флангами. Помінялись бігом. Матвій, став і бий ворота. Женя є, бігом!
Спина!
Федір, хто буде пас давати?
Давай, Артем. Так, там нам треба дещо. Гравці розбирає на кутовому.
Соловей є!
Захар, оборона, швидше сідай.
Соловей є, бігом! Проси!
Макс, не випускай. Захар, спиною до воріт. Не випускай. Вот.
Постав ножку!
Макс, Тригуб'як, швиденько міняй, м'яч, швиденько. Шенін.
Быстрее, Соловей, Матвій!
Матвій, не давай бити, Матвій, ближче до, до нього, ближче. Захар.
Вперед! Пас!
Викидуйся.
Тьом, Тьом, Тьом! Бігать!
Матвій, відскок справа зроби.
Підлізли, ліва рука!
Сюди, Матвій, від суперника кроки зроби, відкрийся.
Соловей нижче! Грать! На м'яч!
Обережно, Захар.
До вратаря, Жек, давай до вратаря!
Перед м'ячем стань, Артем. Матвій, перед м'ячем. Стіночку стань. Перед м'ячем ближче, кажу, Артем.
Жека, уважно, м'яч торкнутись треба!
Перед м'ячем ближче. От, докупи разом, Матвій і Артем.
Треба м'яч!
Ворота де стоять? Артем, ворота закрий. Макс, ноги.
Ну!
Ширше поле, пацани. Матвій, відскок від суперника, лі... лице бачите. Ще, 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 лице суперника. От. І ближче. Так.
Ей, я вийшов постояти тобі.
Ще мінятися, Давид, Саша. Саша зліва за ліву сторону.
Підвіску сюди! Давид, два захисника, Давид. Не стой, Дань! Матвій справа, Давид слева. Жень, зліва, Жень, зліва. Два нападающих.
Мене вийшло.
Матвей! Матвей! Быстрее, вперед!
Ближче, ще вище, ближче, Макс.
Рухай! Жека есть! Дай пішла. Женя, давай сюда, Жень! Все, зліва напад...
Я ж вийшов за
зліва нападай. Даня, вуще стаєм!
Тікай від нього!
Соловей, встречай!
Для чого ти до нього йдеш?
Сам біжи! Удар надо!
Та де Тимофій?
Тьом, бий треба, Тьом, Давид, залишайся.
Макар до мене, Саша зліва.
Матвій, ворота б'є.
Макар до мене. І до мене Маркевич Максим.
Соловей, на штангу.
Стіночку ставити, давай стіночку, ти високий. Поміняйся місцями з Матвієм.
Матвій, ворота б'є. Матвій, почув?
До воротаря!
Соловей, забивання.
Третяк. Саша, ближче стоїть. Що ти вибери того, що більш небезпечний. Ну нічого. А він ближче небезпечний. Ближче до воріт стань, вот.
Ніка червоні, Ніка білі, Спарта, Какао Гринів, Ревера сині.
Ви, Макс, ноги.
Хорош, хорош, Матвій. Дай, давай, активно. Гончарук вуще, коли м'яч суперник. Давид, лівіше, Давид.
Ближче, Матвій, не спяк, ближче. Артем відскакав, він тобі добре пас віддав. Оборона, де йдеш? Ворота захищай, Артем.
Матвій.
Між ним і між воротами хтось.
Соловей, дальня штанга.
Вот це твій гравець. Матвій, назад!
Легенько, легенько, наступив на м'яч.
Тут небезпечно.
Наступив, наступи на м'яч, п'ять просив.
По передачі вибігай, вибігай, оп, підбір, будоти. Забирай! Та забирай, дотик був.
Це наш і
Соловей, твій.
Реф, він ногу на м'яч ставить, ж можна забирати.
Що ти Макса шукаєш?
Матвій!
Висловлюємо подяку за підтримку наших змагань. Генеральний партнер турніру – клініка «Медатлант». Клініка «Медатлант» – надійний партнер вашої сім'ї у питаннях здоров'я. Партнер турніру «Благо». «Благо» – технологічна компанія, яка будує нерухомість. Смачний партнер турніру – сімейна доставка їжі «Б'янко Неро». Питний партнер турніру «Роксолана». Міське кафе нуль три чотири два.
Штанга твоя!
Старий код, нове місто.
Саша, Артем, гравців беріть!
Картинг «Іф» у торгівельному центрі «Велес Мол».
Гравця крий!
Відчуй справжні емоції драйву та швидкості.
Артем, гравця крий! Ближче до є.
Компанія «Іпоншип» – офіційний представник торгової марки «Яко» в Україні.
Матвій, можна ближче. Давид, можна ближче.
«Яко» – німецький бренд спортивного екіпірування.
От підходіть ближче до лінії білої.
Дякуємо! Ваша підтримка – шлях до великих перемог.
Ближче можна трошки.
Це не Спарта. Перемога.
Грай! Ще раз, Матвій!
Ближче, грай!
Спокійно, бий м'яч! Вперед грай, вперед грай! Вперед, Давид є, Давид є! Соловей, вийди!
Не бий, Артем! Не бий! Твій м'яч!
Все! Все, бежать! Соловей! Матвей, разыграй! Быстрее! Верни, верни! Бежать, Дань!
Біля ворота стояв.
Соловей, сюда!
А я де тренер?
Давид, підійди.
Аня!
Давид, підійди, розіграй.
Остання гра! Перша і остання!
Ніспіка.
Давид є, бігом!
Когутяк, та де ще один? Ще хтось мінявся, правильно?
Давида, Давидом розіграй!
А, Кевич, де?
Я де?
Їх там двоє, він один, Матвій, допомагай.
Тренер, я де?
Іди, Артем, іди в нього.
Знаєш, таке аніме? Так?
На, Давид, з ким ти граєш, де ти пішов?
Сенкевич!
Пауза, Артем Когутяк до мене, е, Вершинін напад, раз. Матвій Неспяк до мене, Захар справа, два. І Саша до мене, Максим зліва, три. Так, так, так. Захар, ти розводиш. Так.
Пас! Де м'яч? Перший дивився за м'яч, він на лінію. Я вже вас знаю і ніколи не мене знати. Знаєте, що в лінії проводиться м'яч.
Відскок, два один. Лінію тримай, два один. Лінію тримай, два один. Захар, відскок, лінію!
Скок два один, Захар. Так. І прийом вперед, відрізай. Здорово. Борись, жорстче трошки. Хорош, Захар, ще!
Хорош, пас надо дать.
Молодець.
Хорош.
Ближче!
Даня, сюда. Ромбом играем, Давид.
Герой! Давид, вий! Давид є.
Давид,
Іди туди, Макс, іди туди, Вершині, залазь, Давид, вий. Захар, іди туди, Макс, іди! Макс, ближче, Маркевич!
Вау. Молодець.
Назад сіли! Маркевич, ближче підбирай, Макс! Ближче, Маркевич!
Матвей, быстрее! Матвей!
Все, Давид!
Давай, ліва рука. Давид пішов.
Ще контроль. Ширина. Захар, ширше поле.
Давид іде. Пасай!
І. Спинка, Давид, назад!
Матвей!
Давид! Спина, гравець, Давид!
Є.
Вже не губи.
Супер.
Короче, грай, Захар, грай! Дай. Давай, треба забити, пацани! Йди, йди, Макс, іди, ближче! Ближче, Давид! Ще йди!
Давай,
Ближче, Макс, ближче він спиною! І!
Ти що?
Назад, Захар!
Ножкой! Андрей!
І, бити, Захар!
Бий, не дай! Побіг, Давид!
Оп!
Вы можете успокоить! Паникер! Давай, давай направо. Давид там перед мячом. Вернулись, сиди!
Є! Молодець.
Зміна на ривочку поміняли швиденько. Давид, зустрічай. Швиденько зміна. Саш, грай давай!
Быстрее вперед играем!
Ти, Саша, зустрічаєш ближче, Когутяк, страхуй! Сам, сам, лишись, підстрахуй, Матвій, лишись!
Давай вперед, быстрее!
Борись, Артем! Ще!
Дай, бей!
Хорош, Давид. Добре. Макс, пауза, спокій, не поспішай. Ширше поле. Артем, вище, Артем. Не нападають. Матвій, вище.
Жарко чи нормально тобі?
Ширина, заходь ширина. Заходь ширина, Давид. Ширина. Ширина, Давид, на мене подивись. Ширина.
Я, я хотів до тебе.
Дай передачу. Матвій, ви двоє на фланзі, заходь центр замість нього. Пас! Йди, йди, йди! Ні, бити, Давид!
В нього!
Назад, цілий, Артем, назад, страхуй, Артем! Обігруй! Браво, молодець!
Це за мяч задача. Давай, фильм, надо гол забивать. Нього!
Відскок два один, Матвій, відскок. Вниз трохи, Макс.
Приймай!
Назад, Когутяк, назад!
Что? Ну и смысл? Просто выбить мяч! Право рука, Артем! Спина!
Ближче, ближче, Артем, борись!
Чуть мяч в твою зону, что ты стоишь? Рухай вперед!
Назад, Артем, страхуй гравця! Чіпайся, Матвій. Ще, ще, борись, Матвій.
Быстрее!
Обігруй! Ще, ще, Матвій, йди! Йди, йди, йди! Макс, підпирай гравця.
Що бігаєте по полі, а?
Відскок, не спят, відскок. Йди, Артем, йди, Макс, лиши.
Матвей, спина, играй!
Борися, Саша!
Да нельзя порушать правила!
А чого? Не, хвилина і
Матвей, на свое место, бегом!
Когутяк! Ти туди! Ти туди! Саша, ти туди.
Дай,
Назад, Матвій.
Отдай пас! Матвей, старший!
Давай, давай, Матвій, борись!
Тікаємо за суп! Дай за спину!
Назад! Назад!
Бей ворот!
Молодець.
Гравці розбирай, Матвій, оборона, сядь з гравцем. Швидше. Саша, з ким граєш? Артем, не випускай його там, Артем.
Давай!
Бігти, Саша, можна з ноги, Макс! Іди, Саша, йди!
Стоп! Андрій, до м'яча, ти йому за спину. Чого ти біжиш до м'яча?
Вперед, Саш, сильно! Артем, правіше, ближче, Артем, ближче, Матвій. Так, не давай зупинятися, Макс.
Давид!
Я тебе з'їду.
Рувік, щось крикни йому, що заб'є, Макс.
Давид!
Гравці розбираємо, оборона, сіли.
П'ять проси!
Матвій, Артем, не випускай його, Артем.
Іди, Матвій, п'ять проси! Іди!
Так.
Ближче, Матвій!
Не випускай, не випускай, Матвій, не дай пробити. Перший на м'ячі маєш бути.
Удар!
Пауза, до мене трійка, Маркевич лишився. Давид справа. Я зараз вам зателефоную. Пауза, Макс. До мене Ковтяк, до мене не спяк.
Два-два!
Не спіши, хай поміняє. От, ти, Маркевич, Вершині.
Два-два!
Удари треба! Удари треба!
Вони затащили! Це Вершині
П'ять проси, Давид, назад!
Уважно, Макс, уважно, не виключайся. Захар, оборона ближче! Ближче до капітана стань, бо б'є!
Куліков забили!
Захар! Я кажу, ближче, не давай бити йому. Так, поміняйся тако, Давид ззаді, а Маркевич справа.
Назад!
Один один.
Ньо! Давид, ньо пішов!
Кожній Ірина привозили горіх.
Давид, назад!
М'яча, Макс.
Вперед грай!
Давид, спина гравець, Давид.
А розберіться вдвоєм!
Йди, йди, йди.
Давид, сюда! Все, все, Давид, сів. Лева рука, Жень! Підвіси, підвіси лево! Сам!
Маркевич!
До м'яча, Макс. І бити.
Женя, там перекривай! Жень! Жень! Жень, ви що, душите? Жека, сюда, Давид, пішли! Як ми перекриваємо? Жек? Як ми перекриваємо? На установки! Сюда! Дивись, вище, дивись, де точка.
Здорово, Давид.
Андрей, вийди
Давид, ззаді, не заривай. Спина, гравець, назад. Назад, Макс. Назад, Вершині. Перший гравець ззаді.
Андрей, ну вибий хоть раз нормально, Андрей.
Оп.
Да нельзя.
Три, Давид. Ні, є.
Перед м'ячом, Андрій, буде бий! Підисни назад! Андрій, уважно!
Є. Так, так хіба нам так вести може.
Ну.
Що таке?
Жарко.
Три, один.
Жарко, зараз гра буде. Що я тобі зараз зніму через дві секунди віддівати?
Грай давай, алло! Грай! Лови, Марк! Лови, баб'є! Ще, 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 йди!
Три-три.
Подякуйте супернику за гру.